Озеро Сірка або Львівське море. Їхати близько п'ятдесят кілометрів зі Львова. По хорошій дорозі. Воно є найбільшим штучним озером в Україні за глибиною, яка сягає до сімдесяти метрів, та об'ємом води понад двісті мільйонів кубічних метрів. Розташоване неподалік Яворова у Львівській області, це озеро стало результатом масштабного проєкту Львівського інституту «Гідрохімпром», який передбачав ліквідацію та рекультивацію колишнього сірчаного кар'єру Яворівська сірка. Озеро Сірка має вражаючі розміри та унікальні природні умови. Під час сильних вітрів на водоймі можуть підніматися хвилі заввишки до одна ціла п'ять десятих метрів, що додає особливого шарму цій водоймі, проте також вимагає обережності під час плавання або використання плавальних засобів. Берегова лінія озера продовжує формуватися через природні процеси, що може тривати ще кілька років. На берегу озера розташований SIRKA CAMP – це унікальне місце адреналіну та активного відпочинку біля Львова в поєднанні з пляжним релаксом на озері. На території для вас інфраструктура для комфорту. На території комплексу ви зможете знайти все, що необхідно для комфортного проведення часу: м'які пуфи, шезлонги, настільний футбол, батут, стоянка авто, туалет, душ, шафки для зберігання та інші об'єкти загального користування. Ваші діти зможуть відпочити на свіжому повітрі, пострибати на батуті, спробувати вейксерфінг і з чотирнадцяти років політати на флайборді. Вони зможуть відпочити без гаджетів, побігати, поплавати та весело провести час. Все тут зроблено з любов'ю та задля нашого з вами комфорту. У комплексі присутні унікальні водні розваги, готель на березі озера, смачні страви та напої. Озеро Сірка активно розвивається як місце для водних видів спорту. З кожним роком зростає кількість любителів віндсерфінгу, кайтсерфінгу та інших водних розваг, які приваблює чиста вода і сприятливі вітрові умови. Завдяки своїм природним характеристикам, озеро Сірка – це справжній скарб для тих, хто шукає відпочинку на лоні природи, займається водними видами спорту чи просто хоче насолодитися спокоєм та красою природи. На берегах озера планується створення п'яти зон відпочинку, які будуть відповідати найближчим селам – Залужжя, Цетуля, Вільшаниця, Ліс та Окілки. Ці зони пропонують можливості для заняття веслувальним і парусним спортом, катання на човнах, полювання за спецдозволами та навіть лікувальні послуги на базі сірководневих вод. Озеро також є ідеальним місцем для риболовлі, адже в його водах водяться різноманітні види риб, такі як щука, плітка, карась, сом, окунь, судак та інші. Озеро Сірка має великий потенціал стати популярним місцем відпочинку не лише для мешканців Львівської області, але й для туристів з прикордонних міст Польщі. Завдяки зручному розташуванню, до озера можна дістатися всього за годину зі Львова або за півгодини з таких міст, як Жовква, Городок, Немирів чи Краковець.